Наша планета Земля щедра вона і багата, гори, ліси і моря, наша домівка малята. Сьогодні до нас у гості завітали гості. А які для цього нам потрібно відгадати загадки. Отже, перша загадка. Пухната вата пливе кудись. Чим вата нижче, тим дощик ближче. Що це? Так, це хмаринка. Наступна загадка. Впадуть з неба, не розіб'ються. Впадуть у воду, розпливуться. Молодці! Так, це краплинка. Вони до нас у гості завітали не з порожніми руками, а з чим? Для цього вам потрібно відгадати загадку. На одній нозі стоїть, крутить, вертить головою, гори, ріки, океани. Нам показує з тобою. Так, це глобус. Так виглядає наша планета Земля, зменшена у багато-багато разів. Подивіться, наша планета різнокольорова. Якого кольору на ній найбільше? Блакитного. Блакитний колір – це вода, яка є на нашій планеті. Це моря, океани, річки, озера. Через те, що вода займає більше половини площі планети, її часто називають блакитною планетою. Також ми можемо побачити на глобусі жовтий та помаранчевий кольори. Це суша, на якій ми знаходимося. Це степи, пустелі, поля. Якщо уважно подивитися на глобус, ми можемо побачити також і зелений колір. Зелений колір – це ліси, джунглі. Ще кажуть, що це легені нашої планети. Як ви гадаєте, а що може позначати на глобусі коричневий колір?
Коричневий колір на глобусі позначає, що це гори. Земля – це єдина планета, на якій є й життя. Тільки на Землі живуть люди. Також на нашій планеті живуть тварини, комахи та птахи. На нашій планеті росте багато різних рослин. Це дерева, кущі, квіти, трави. А також на нашій планеті є повітря, яким ми дихаємо, та вода. Коли ми з вами розмовляли про воду, то ми з вами з'ясували, що вода потрібна всьому живому на планеті. Якщо не буде води, то усі рослини на планеті почнуть в'янути та засихати. А для людей вода – це основа життя. двадцять другого квітня усі люди в усьому світі відзначають День Землі. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища. Наша планета Земля, її стан та настрій залежать від того, що робить людина на планеті. Якщо людина робить щось добре для планети, то планета радіє. А якщо забруднює її, то планета сумує. Тому я пропоную вам трішечки пограти. Давайте ми з вами визначимо, від чого Земля буде радіти, а від чого сумувати. Вам потрібно буде уважно роздивитися малюнки та з'ясувати. Якщо ми будемо саджати дерева, як ви гадаєте, планета буде радіти чи сумувати? Так, наша планета буде радіти. А якщо люди навпаки будуть вирублювати ліси, що буде з планетою? Вірно, планета буде сумувати. А якщо ми будемо допомагати птахам, яка буде планета? Сумна чи весела? Звичайно, планета буде радіти нашому гарному вчинку. А якщо людина буде розкидувати сміття в непотрібному місці, що буде з планетою?
Вірно, планета буде сумувати, бо не можна смітити. А як ви гадаєте, що буде з планетою, якщо ми будемо зривати квіти, топтати траву, ламати дерева? Так, планета буде сумувати, бо ми робимо боляче природі. Якщо кожна людина буде прибирати сміття, сортувати його, яка буде планета? Вірно, планета буде радіти цьому. Що буде з нашою планетою, якщо ми будемо забруднювати повітря, якщо буде дуже багато пилу, бруду, диму? Вірно, планета буде сумувати. Отже, якщо ми будемо любити нашу планету і робити усе для того, щоб вона раділа, то ми збережемо її. І на згадку про сьогоденне заняття пропоную зробити подарунок до дня народження планети Земля. Землю потрібно охороняти, всіляко оберігати гори, річки і поля. Це все наша земля.